Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Внаслідок масованої російської атаки в ніч з 6 на 7 вересня, серед іншого, внаслідок прильоту шахедів загинули 7 з 9 спортивних коней кінного клубу Endurance Horse Sport Club, що в селі Кожухівка Васильківського району Київської області. Окрім цього, безпосередньо у столиці мало місце влучання у будинок гравця збірної України з футболу Георгія Судакова, де він мешкає разом зі своєю вагітною дружиною та дитиною, які на момент удару укупі з мамою футболіста перебували вдома. У Києві також пошкоджено домашню арену столичного хокейного клубу «Сокіл Атек», де вибуховою хвилею вибило вікна у будівлі, а також пошкоджено фасад. Прилетіло і у фасад Палацу спорту в Одесі та багатоповерхівки, що знаходяться поруч. Це вже друга атака по цій локації. Вперше палац спорту постраждав від російського удару у березні минулого року. Без права на помилку, котрий рік поспіль подібний вислів доводиться вживати по відношенню до збірної України з футболу, яка ледь встигла стартувати у відборі до чемпіонату світу 2026 року прогнозованою поразкою 0-2 в номінально домашньому матчі від Франції, якій вкрай потрібно перемагати Азербайджан на його полі у вівторок 9 вересня, що розпочнеться у столиці країни Баку о 19 годині за київським часом. Напередодні він в гостях тріскуче 0-5 поступився Ісландії, що спричинило виконком Асоціації футболу Азербайджану розірвати контракт з головним тренером команди португальцем Фернанду Сантушем за взаємною згодою сторін, хоча раніше йому інкримінували постійні скандали та незадовільні результати. Матч з Україною команду виведе Айхан Аббасов. Тим часом Ісландія вже як мінімум забезпечила собі солідну перевагу різниці забитих і пропущених м'ячів у боротьбі за друге місце у таблиці. Перше Франції ні в кого не викликає сумніву. Вкрай невдало виступили на першому чемпіонаті світу з боксу серед любителів під егідою World Boxing, що триває в англійському місті Ліверпулі, дві представниці Дніпра у складі збірної України, які зазнали поразок у стартових поєдинках. Спочатку Вікторія Шкеул від Сакши Сакши з Індії, а згодом і Анастасія Чорноколенко, яка одноголосним рішенням суддів поступилася Менг Джан з Китаю. Дві перемоги у виставковому турнірі у Словаччині над тамтешніми клубами здобули баскетболісти Дніпра, які матчі в ньому проводять в рамках підготовки до поєдинків кваліфікаційного раунду Кубка ФІБА Європи проти румунської Корони Брашов, що відбудуться наприкінці вересня, початку жовтня. У першій зустрічі в Кошице підопічні Володимира Коваля переконливо 78-55 здолали місцевий Вулфс. Найрезультативнішим у складі нашої команди став Тимофеєнко, у якого 12 очок доробку і 8 підбирань. По 9 пунктів до власного активу записали Горобченко, Колдомасов, Вільямсон, 7, Осейк, Ву, Ву, Ван. У другому поєдинку наступного дня Дніпро лише в овертаймі після нічиєї 70-70 в основний час зустрічі вирвав перемогу 77-76 над Лучинцем. По 17 очок набрали Вільямсон, Тимофеєнко, 16 Закурдаєв, 10 Осаїк Вуву Омман. Дніпровський футзальний клуб «Атлетік Футзал» в Одесі святкував переконливий успіх 6-2 у матчі другого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу над дебютантом вітчизняного елітного дивізіону «Тайр Експертом». Здобувши гандикап у 4 м'ячі 5-1 після першого тайму, підопічні Олександра Кабаненка зберегли його до фінальної сирени. Натомість інший представник нашого регіону у турнірі «Суха балка Жовті води» номінально вдома у Дніпрі 3-4 поступилася рівненському кардиналу «Авангарду», який таким чином святкував сатисфакцію, адже минулого сезону саме жовтоводці стали на заваді рівнянам у їхньому прагненні пробитися у плей-офф. Наразі ще рано щось говорити про турнірну таблицю, втім «Атлетік Футзал» наразі четвертий, Суха балка восьма і має гру в запасі. 9 медалей вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради, 3 з яких серед 5 входили до складу збірної Дніпропетровської області, яка посіла друге місце загальнокомандного заліку чемпіонату України з гімнастики спортивної, що завершився у Києві. Дмитро Прутков став срібним призером в особистій першості, також в його колекції медаль подібного гатунку та 2 бронзові в індивідуальному заліку у різних вправах. Золото і срібна відзнака в Ігоря Дешука, срібло і 2 бронзи в Івана Рудого. До змагань їх готували тренери Федір Кулаксізов, Сергій Попов та Григорій Білик. На запрошення відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та її голови Михайла Кошляка і Федерації боксу регіону очільник Владислав Біндер, заступник Сергій Філіпенко, Дніпро відвідав та мав цікаву насичену зустріч з боксерською громадськістю триразовий абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Триразовий абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій категорії Олександр Усик, який прибув до нашого міста на запрошення відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та її голови Михайла Кошляка, а також Федерації боксу регіону очільник Владислав Біндер, заступник Сергій Філіпенко, свою зустріч з боксерською громадськістю розпочав зі стислого знайомства зі стендами Музею олімпійської слави Дніпропетровщини, після чого його ось так вітала переповнена зала Олімпійського дому, левову частку якої склали юні вихованці профільних відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл та секцій спортивних клубів, услід за чим для нього розпочався черговий того дня вже тригодинний марафон спілкування з аудиторією. І скільки треба мати терпіння, щоб вкотре відповідати практично на одні і ті ж питання, що линули вже зранку. Проте чемпіон виявився напрочуд непересічною, простою, доступною Добре освіченою і духовною людиною, водночас широкою ерудицією у різних галузях життя. Він невимушено вів мову про те, чим займається після бою з Дюбуа, ділився тим, чи не виникає бажання піти з Олімпу непереможеним, з ким є бажання вийти на ринг у найближчому майбутньому. До речі, подібне станеться вже наступного року. Всесвітня боксерська організація ВБО дала йому 90 днів на відтермування поєдинку з Паркером і зобов'язала українця провести бій проти тимчасового чемпіона організації без будь-яких проміжних зустрічей. Молодого Ітауму Усик вважає ще не готовим до серйозних завдань. Також він розповідав про дружбу з зірками світового спорту свого рівня, серед яких боксери Ленок Льюіс, звісно, брати Клички, Василь Ломаченко, футболісти Кріштіану Роналду і Андрій Шевченко та багато інших. Цікаво, наприклад, було почути, що складався його день 19 липня поточного року, коли відбувся його бій на стадіоні Вемблі в Лондоні проти Даніеля Дюбуа.
Я просипаюсь, у мене ранкова молитва, ранкові правила. Потім я йду там вже, роблю там ванні діла, зуби там митися, потім сніданок, я поснідав, трошки почитав книгу, і о 12-й годині ми виїхали в інший готель, ще пообідав і ліг спати. Інколи, ну, там читав, здебільшого читав, там інколи там з ким там, з донькою поспілкуватися, з рідними. Помолився, опять же, і взяв книгу, і сидів, читав, і напроти мене часи. Ми подивились, тобто я кажу, в скільки виходжу я, тобто в скільки план виходу. Ну там в 22:35 ми там виходимо, окей, у мене там година, я там питаю у Катмана, коли ми будемо мотатися, він там, давай там в 35 хвилин, я бачу, ага, у мене там 20 хвилин, все, 20 хвилин читаю, потім ми починаємо, я вже перевдягаюсь, там взув боксерки, але я їх не зав'язую, щоб не перетягувала ноги. Я заматуюсь, мені тейпують руки, я зав'язую боксерки, потім я вдягаю бандаж, обклею його спеціальною лентою клею, щоб шорти не злазили, якщо там якийсь момент. Все, вдягаю шорти, футболку, опять же, перед виходом читаю общу молитву з командою в роздягальні. І все, там вже людина, яка вже багато років там виводить, да, тобто так, Алекс приготувався, і все, і виходимо. Оце день боя.
А після бою ейфорія від перемоги, коли вас там всі до вас до діла всі хочуть.
Ейфорії ніякої немає, є велика усталость і хочеться вернутися в номер, поїсти, і щоб була тиша, щоб нікого... Ну там команда може бути в номері, близькі люди можуть бути в номері. По-любому ми поїмо, тому що заздалегідь заказуємо їду, там перше, друге, третє, м'яско, рибку, там різні види, щоб поїсти. Включаємо бой, можемо по-гарячому подивитися бой, тренер в номері, тобто ми навіть по-гарячому записуємо ошибки, які допустили, щоб в подальшому їх Виправити.
На завершення зустрічі і спілкування Олександр провів майже годинну автограф-сесію, у ході якої він не відмовив жодному з бажаючих у своєму підписі, який він залишав на флаєрах, світлинах, футболках, кепках, рукавичках і навіть на мобільних телефонах та руках. Фотографувався і фіксувався на відео на згадку, після чого він написав побажання на своєрідній стіні вітальної кімнати Олімпійського дому, яка вже рясніє подібними від мегазірок і політиків впритул до президента України Володимира Зеленського. Насамкінець голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк на знак подяки за візит і незабутні яскраві зустрічі вшанував Усика пам'ятною відзнакою своєї громадської організації. Дякуємо тобі, чемпіоне і людина з великої літери. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.